Полєзна самодєлка з старої каструлі. Дивіться, робив я тут з каструлі самодєлку, вирізав ось болгаркою цю. І казали, що якщо варити, зараз знімлю. Якщо палити, вона з емалі, вся емаль постріляє. Коротше, це каструля, це як бомба, буде стріляти і так далі. Хочете вірте, хочете не вірте, палив тут костёр, ну, десь до 3 часов. Нічого нікуди не вистрілило, око нікому не вибило. Ось, все дуже просто. Болгарією повирізав ці клини. Це така, можна сказати, експрес-версія, щоб по бистрачкові зварити плов і не понагажувати, і щоб воно не розповзалось нікуди. Щось всі писали, що стріляти буде, подивіться. Десь щось постріляло. Це стара каструля. П'ять разів звару тут плов і далі викину. І нічого страшного. Вона чим класна, що воно, виходить, весь костёр всередині горить. І воно, по-перше, ноги, бо я вже був раз варив так плов, що аж шерсть на ногах пооблазила. А тут все компактно, запалив, все в каструлі горить. Зверху, ось, дивіться, казанчик. Береться казанчик, зверху торк, поставив казанчик на 22 літри, стає ідеально. О, остатки плова. Я його тако зараз не мию, тому що казан бажано мити перед використанням. Тому що якщо помити, воно корозію береться. А так воно в жирові зашибісь. Ну, суть не в тому. Суть в тому, що каструля вполне справляється. Я думаю, раз 10 точно вона прослужить, а далі викинули її і забули. І нічого страшного. Це не сильно така дорога ця є стара подерта каструля. Так що, кому цікаво, використовуйте. Ну дивіться, самих одних дверок, щоб підкидати дров, мало. Треба по боках отакі ось штуки вирізати, тому що якщо їх немає, казан плотно стає і немає тяги, воно паршиво горить. А от коли по боках, бачите, тут дюрка, там дюрку, повирізали дюрки, і воно тоді зашибісь хорошо горить. І реально дуже зручно цей, дуже зручно на ньому варити.